Вітаю всіх! І так, хочу зробити Суми. Чому? Я вчора буквально бачила відео однієї тарологині. Ну, що в мене був шок, це нічого не сказати. Я це відправила колегам своїм двом, щоб вони це послухали. Бо це, ну, в мене не вкладається в голові. Якби жоден таролог не може казати фрази «Я завжди права», ви повинні виїжджати, я вам даю контакти, сел, старост сел, їдьте, ви повинні виїжджати, все інше. Ну, знаєте, і фиркання за те, що люди відмовились жити в будинку, де нема газу, там ще щось. Знаєте, тут також важка тема, тому що я жила в селі, в будинку був газ. В селі жила, води зовсім не було. Дитині було, ну, йому вже ще двох років не було. Важко. З малою дитиною, без води, його треба купати, речі його треба прати, постійно прати. Скажімо, без газу, коли треба якось готувати їж, їсти. Якщо казати про ситуацію з дітьми, то просто слів немає. По-друге, туди ще доїхати треба. Я, я розумію, чому нерви у сумчан. Тепер до мене дійшло. Коли ви не дивитесь отакого, це слів нема. Давайте так. Я хочу повторити розклад. Ситуація до кінця червня. Я беру поки що період до кінця червня, Суми та область. Ось. Давайте дивитись загальна картина. Сумська область. Ситуація до кінця червня. Я не беру кожен окремий населений пункт. Вибачте, це дуже багато. Сумська область, прикордоння. Ситуація до кінця червня. Влада наша за цим слідкує і має розчарування. Сила є, зрозуміло, що є сила, накопичення сили. Любі мої, небезпека нікуди не ділась. Кінцевий результат. Ну, ворог має результати. Обстріли, руйнування по вежі. Це все серйозні руйнування, серйозні дії. Давайте так запитаю. До кінця червня продовжиться просування ворога в прикордонні Сумщини. До кінця червня продовжиться просування ворога в прикордонні Сумщини. Відповідь, на жаль, так. Причому так ґрунтовно, шістка пентаклів, ресурси. Але не так легко. З хорошого. Не так легко це робити.
Відбивати наші будуть. Потроху, але будуть. Там багато чого приховується. Майте на увазі, інформація дуже багато приховується. Тепер місто Суми. Місто Суми, ситуація до кінця червня по місту Суми. Влада прекрасно розуміє, що там кошмар. Обстріли враховуємо. Робота П П О. Ох. Адміністративні будівлі дуже обережно, центр міста, бо буде важко. Околиці можуть чути якісь там вибухи, можливо. І, скажімо так, околиці міста вже нервують сильно. Дуже нервують. Тиск в сторону міста є. Без нього неможливо, тому що і наступ. Жодної окупаційної карти, жодної поганої, прям зовсім карти не випало. Обстріли можуть бути, поранені, жертви, це все є. Також околиці мої міста, передмістя, будь ласка, враховуйте. Якщо є тривоги, реагуйте. Я думаю, ви самі все знаєте, ви знаєте, що там відбувається, як шумно, де тихо. Давайте так. До кінця червня Суми в якому стані будуть? До кінця червня місто Суми в якому стані будуть? Стан. Нерви, розпач, розчарування. Стан оборони. Ви ж розумієте, що навколо міста є бойові дії. Ось стан оборони є. Окупації не показує, відразу скажу. Наступу на саме місто прям не показує. Оборона, звісно, оборона головне міста Суми. Головна оборона обласного центру. Ситуація поки що стабільно погана. Скажу так. Хороша вона буде, коли зупинять наступ і наші почнуть відкат. От тоді вона буде більш-менш хороша. Поки що не дуже.